Замовляють там в районі 50 квадратів гібкого клінкера і хочуть, щоб ну, прикласти. Вони хочуть фундамент темний, а верх хочуть світлий. От вони хочуть подивитися, як воно приблизно візуально буде виглядати на стіні. Тобто, бачите, ось зараз візьму їх додому, ці штуки. Візьму їх додому, там на стіну приклею, там, де я собі теж хочу гібкий клінкер клеїти. Зараз оце візьму їх додому. Бачите, які кольори виходять? Є такі, такі, ну якби однотонно, в принципі, ну воно так гарніше, коли воно виходить не однотонне. Ну, але зараз візьму ці всі кольори, прикладу, повішу на стіну, хай люди собі виберуть, точно скажуть, який вони хочуть. Який колір вони 100% візьмуть, то щоб воно, знаєте, щоб, тому що зараз дивляться одне, а потім приклеять, скажуть: "Ні, щось мені не подобається". Ну, я вам скажу, що ще не одного не було в мене клієнта, хто сказав, що коли вже приклеїли гібкий клінкер на стіну, що сказали, щось мені не нравиться. Воно ще на кусочку трошки не так виглядає, а коли воно вже на стіні, поняли, весь будинок зроблений фасад, усі, абсолютно всі кольори, вони дуже класно виглядають. Тобто там чи червоний якийсь, чи коричневий, чи жовтуватий, біжуватий. Ну от всі, бачите, це ж всі оттінки, це все такі різні кольори. І тут так само ось різні стопки. Тобто воно дуже-дуже класно буде виглядати. Кому треба гібкий клінкер, термооткоси, всі контакти в шапці профілю.